Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную неймовірно смачну страву лосось тушкований у вершках. Далі нагріваємо поверхню пательні, наливаємо невелику кількість оливкової олії і смажимо шматки лосося з обох боків до золотистої скоринки. Як бачите, не використовую ніякий кляр, адже лосось риба самодостатня. Тим більше це ще не кінець приготування. Тим часом нарізаємо дрібно чесничок, а невеликі помідори розрізаємо навпіл, їх потрібно взяти 400 грам. Все висипаємо до миски. Не забудьте перевернути нашу рибу. Причому зробити це треба